Що якщо я вам скажу, що оцю коробку догляду від Rejuran ви можете придбати у нас і заплатити 14 300 гривень, або замовити напряму з Кореї і заплатити 4200 гривень, тобто 10 тисяч гривень зекономити. Цікаво? Дивіться подробиці. Я вже багато часу замовляю з Кореї, і оцей весь догляд я для себе замовила звідти ж. Показую ціни. Ця сироватка від Rejuran у нас її можна знайти від 5 тисяч гривень. В Кореї вже з доставкою, я прорахувала, вона виходить 1150. Active Крем у нас від 1800 гривень він коштує, в Кореї обійшовся всього 710 гривень. Не дивлячись на те, що цей тонер важкенький, вже з доставкою він мені обійшовся 670 гривень. У нас він коштує від 1900 гривень. SPF-ку ви також можете придбати за 600 гривень, в Кореї у нас від 1200. Nutritive крем 700 гривень обійшовся, у нас коштує від 3000, 3200, здається. І тканині масочки з доставкою вийшли мені 500 гривень, а у нас від 1100. А взагалі їх продають у нас поштучно. Тут комплект 5 штук. Я живу по принципу "зекономив, значить заробив". Тому з цієї коробочки я заробила 10 тисяч гривень і неймовірно щаслива, що навчилась це робити. Свої замовлення я роблю на сайті Sweet Korea, Style Korean, Gmarket і новенький сайт, з якого я тільки почала замовляти, тільки починаю про нього розповідати в своїх відео, це Korean Cosmetic. Більш детально я розповідаю в своєму телеграм-каналі, він закріплений в шапці профіля. У нас там дівчатам вже ціла секта корейської косметики.